Vilma триста один стерео. Живлення підключається власним шнуром. Запала клавіша пауза. Касетник шумить, але функції не включаються. Можливо, тому що запала пауза. Дивіться по стану. Рік визначити не знаю як, але ГОСТ сімдесят першого року, то вісімдесят першого, перепрошую. Касетник відкривається і закривається легко. Ну, функції провірити не можу, тому що не, не виключається ні стопом, ніякими кнопками. Пауза зависла, залипла.